Минулого разу ми говорили про провідні блоки для перманентного макіяжу. Сьогодні поговоримо про безпровідні. Вони відрізняються роз'ємом. Це RCA, універсальний, який підходить більшості машинок. Виглядає так. Також вони відрізняються по самій конфігурації блоку, можуть відрізнятися за потужністю. Тобто, наприклад, якщо цей блочок працює від 6, то цей працює від 4. Також є різні ємності акумуляторів. Інформація про роз'єм, потужність, ємність батарейки можна подивитись у нас на сайті або запитати у наших менеджерів, які завжди з радістю дадуть відповіді на всі ваші питання і оформлять замовлення. Магазин працює 7 днів на тиждень. Гарного вам дня!